Привіт! Світ нейровідмінностей, знаєте, часом такий складний, як лабіринт, особливо коли йдеться про дітей. Сьогодні спробуємо трохи внести ясність. Будемо спиратися на такий, знаєте, глибокий і дуже емпатичний матеріал путівник психологині Діани Сушко. Вона ж має і клінічний, і, що важливо, особистий досвід з темою РДУГ.
Так, наша мета сьогодні – виокремити ключове з цього джерела. Бо це ж не просто суха теорія, правда? Це спроба, по-справжньому зрозуміти суть розладу дефіциту уваги та гіперактивності, або РДУГ та опозиційно-викличного розладу, ОВР. Розберемося в діагностиці, в підходах до підтримки і, що не менш важливо, поговоримо про стратегії самодопомоги для батьків.
Зіткнувся з якимись труднощами у школі, в соціумі. Ну що ж, готові. Давайте розпакуємо це. Почнемо з азів. Отже, РДУГ. Що це таке? Матеріал Діани Сушко одразу підкреслює, це не вигадка.
І непогане виховання.
Точно. Це один із найпоширеніших розладів нейророзвитку. За даними джерела, його частота, уявіть, сягає 7-11% серед дітей та підлітків. Немало.
І ключове тут, як я розумію, саме розлад нейророзвитку, не хвороба.
Саме так, це важливо наголосити, тобто він пов'язаний з певними особливостями того, як працює нервова система, як функціонує мозок. Зокрема, джерело згадує можливий знижений рівень нейромедіаторів. Ну, допаміну – це мотивація, контроль імпульсів, і норадреналіну – це увага, реакція на стрес.
А ще про префронтальну кору щось було? Так, про її, скажімо так, повільніше дозрівання. А ця зона ж відповідає за такі важливі речі, як планування, самоконтроль, емоційна регуляція.
Тобто, якщо цей керівний центр розвивається трохи повільніше, то і функції ці формуються із затримкою. Звідси і основні прояви – неуважність, гіперактивність, імпульсивність.
Абсолютно вірно. Це та сама класична тріада симптомів. Але, як ми побачимо далі, і як детально пояснює путівник, все значно-значно складніше і багатогранніше. От коли з'являється підозра, перший крок – це, звісно, фахівець. Діагноз РДУГ ставить лікар-психіатр. Іноді це може бути клінічний психолог чи нейропсихолог у співпраці, але це, підкреслюю, комплексний процес.
Комплексний, тобто це не просто якийсь один тест, бо часто батьки шукають саме тест.
Ні, зовсім ні. Це, знаєте, як детективне розслідування. Потрібно зібрати анамнез з самого малечку, оцінити симптоми в різних ситуаціях вдома, в школі, на гуртках. Обов'язково проводять інтерв'ю з батьками. Іноді, якщо є потреба, залучають вчителів. Тести можуть бути допоміжними, але діагноз ставиться на основі клінічної картини загалом.
А самодіагностика? В інтернеті ж повно всього.
О, це дуже небезпечний шлях. Путівник чітко каже, самодіагностика неможлива і може тільки нашкодити. Потрібен фаховий погляд.
Отримати діагноз – це, напевно, шок для батьків. У матеріалі йдеться про такий етап проживання втрати ідеальної картинки дитини. Це як?
Ну, це цілком природна реакція, коли реальність, знаєте, розходяться з нашими очікуваннями, мріями, можуть бути різні почуття – заперечення, гнів, сум, торг. Важливо дати собі час це прожити. І путівник підкреслює не звинувачувати себе, шукати підтримку у спільнотах, серед близьких, у фахівців. Це процес.
І от коли перший шок минув, що робити далі? Якісь практичні кроки є?
Так, джерело рекомендує скласти план дій. Перше – заспокоїтися, обробити інформацію. Друге – знайти дитячого психолога для корекційної роботи. Можливо, пошукати центри для групової роботи.
А спорт? Згадувалося щось про спорт.
Так, підібрати якийсь вид спорту. Помірне фізичне навантаження часто добре впливає на самоконтроль. І, що суперважливо, знайти емоційну підтримку для себе, для батьків.
Тобто турбота про себе – це не на останньому місці.
Абсолютно. Бо, як каже авторка, не можна бачити дитину лише через призму симптомів. Треба бачити особистість, її потреби. Плекати стосунок, навіть коли навколо тиснуть чи засуджують.
А тепер найцікавіше, як на мене. Путівник розкриває, що РДУГ – це не тільки оті три класичні симптоми. Є багато інших проявів, які часто списують на що завгодно, на характер, на виховання.
Так, і це дуже важливо знати, щоб не звинувачувати ані дитину, ані себе безпідставно. От, наприклад, джерело виділяє так звану вибіркову сенсорну чутливість.
Сенсорну чутливість – це як?
Це може бути підвищена реакція на щось, на звуки, на світло, на дотик певних тканин, на смаки, запахи. От не любить дитина шви на одязі, це може бути воно. Або навпаки, гіпочутливість.
Тобто не відчуває голоду чи спраги, поки вже зовсім погано не стане.
Наприклад. Або шукає сильних відчуттів, це називається сенсорний пошук. Іноді це може виливатися навіть у ризиковану поведінку.
Ого! Тобто дитина, яка постійно щось гризе, смикає, крутиться, вона може просто шукати сенсорної стимуляції?
Цілком можливо. Ще часто бувають супутні труднощі з навчанням – дислексія, дисграфія, низька толерантність до фрустрації, коли дитина швидко закипає, якщо щось не виходить.
Емоційна лабільність, оці гойдалки настрою.
Так, впертість, часті істерики в ранньому дитинстві, нетерпимість до нудьги, заострене почуття справедливості теж часто зустрічається і, до речі, здатність до гіперфокусу.
Гіперфокус. Це коли дитина може годинами чимось займатися, якщо їй цікаво.
Саме так, повне занурення.
Ще одне поняття з путівника – соціальна незрілість. Що за цим стоїть?
Це знову ж таки пов'язано з тим повільнішим дозріванням префронтальної кори. Виконавчі функції, саморегуляція, планування, розуміння соціальних натяків, гнучкість мислення – вони можуть трохи відставати від вікової норми. Джерело навіть посилається на дослідження, що ця затримка в дозріванні кори може сягати 3 років.
І як це виглядає у житті? Дитина поводиться як маленька?
Може бути наївність, ігнорування якихось неписаних соціальних правил, емоційна нестриманість, дуркування, як кажуть, інтереси можуть бути не зовсім за віком.
І важливо розуміти, що це не показник інтелекту, так?
Абсолютно. Інтелект може бути цілком в нормі або й вищим за норму. Просто є от така особливість розвитку. І тут критично важлива підтримка, особливо в школі.
Яка саме підтримка?
Позитивне підкріплення, хвалити за зусилля, за маленькі кроки, цікаве навчання, бо нудьга для них це дуже важко, допомога в соціалізації. І головне – уникати критики, сорому, приниження.
І ще один термін, який мене зачепив – дисфорія через відмову, або РССД. Це не діагноз, але важливий опис стану. Розкажіть детальніше.
Так, RSD – Rejection Sensitive Dysphoria. Це, скажімо так, надмірна, дуже болісна емоційна реакція на сприйняту критику чи відмову. Підкреслюю, сприйнято, бо реальної критики могло й не бути.
Чому це часто буває при РДУГ?
Ну, тут кілька факторів можуть грати роль. Труднощі з увагою до соціальних сигналів, імпульсивність у реакціях, часто низька самооцінка через попередній досвід відторгнення чи невдач.
Тобто людина очікує несхвалення.
Саме так. І може надмірно старатися догодити всім, панічно боїться помилитися, а потім на найменший натяк на критику, навіть уявний, може вибухнути гнів, сльози, відчай, відчуття повної нікчемності.
Звучить дуже важко, як батькам і вчителям реагувати, знаючи про це.
Путівник радить мінімізувати критику, особливо публічно, хвалити за зусилля, а не тільки за результат, уникати сарказму, він сприймається дуже болісно, давати зворотній зв'язок максимально м'яко, приватно, з підтримкою.
Добре, з РДУГ трохи розібралися, але ж є ще ОВР – опозиційно-викличний розлад. Джерело каже, вони часто йдуть поруч.
Так, є така коморбідність. За даними з путівника, десь 30-50% дітей з РДУГ мають також і ОВР. Але важливо пам'ятати, це окремий розлад.
Окремий, зі своїми критеріями. Що це за критерії? Як відрізнити ОВР від, звичайної підліткової бунтівливості?
ОВР – це стійкий паттерн поведінки, який триває щонайменше півроку.
І він включає, згідно з DSM-5, на яке посилається джерело, три основні групи симптомів. Перша – гнівливий дратливий настрій.
Тобто часті спалахи гніву, дитина дуже вразлива, ображається.
Саме так. Друга група – це сперечення, зухвала поведінка. Тобто постійні суперечки з дорослими, відмова виконувати правила, навмисне дратування інших, звинувачення всіх навколо у своїх проблемах.
І третя група?
Мстивість. Прагнення помститися хоча б кілька разів за останні півроку. Щоб діагностувати ОВР, має бути певна кількість симптомів з цих груп, вони мають проявлятися не тільки з рідними, і, що важливо, ця поведінка спричиняє значний дистрес і заважає нормальному життю, навчанню, спілкуванню.
А причини? Звідки береться ОВР? Генетика? Середовище?
І те інше. Генетична схильність є, джерело вказує на близько 50% спадковості. Але велику роль грають фактори середовища. Це можуть бути несприятливі умови в сім'ї, нестабільність, насилля, девіантна поведінка батьків, депресія у матері, негативний вплив однолітків. Цікаво, що путівник згадує про двонаправлений зв'язок із суворим непослідовним вихованням. Тобто така поведінка батьків може сприяти розвитку ОВР, але й сама може бути реакцією на вже існуючу складну поведінку дитини. Таке замкнене коло.
Як же розірвати це коло? Як допомогти дитині з ОВР?
Підхід має бути мультимодальним, тобто комплексним. По-перше, лікувати супутні розлади, якщо вони є, той же РДУГ, тривожні розлади. По-друге, і це дуже важливо, навчання батьків спеціальним технікам керування поведінкою.
Про це ми ще поговоримо.
Так. По-третє, потрібні шкільні втручання, співпраця зі школою. По-четверте, індивідуальна та сімейна психотерапія.
А ліки?
Фармакотерапія, наприклад, рисперидон, розглядається згідно з джерелом лише у важких випадках, коли є виражена агресія і психосоціальні методи не дають результату. Але це завжди рішення лікаря. І ключове – раннє втручання. Чим раніше почати, тим кращі прогнози.
Отже, підійшли до стратегій для батьків. Путівник детально розглядає навчання батьківському керівництву або PMT. Що це за підхід?
Parent Management Training. Основна ідея – допомогти батькам навчитися більш ефективно реагувати на поведінку дитини. Щоб розірвати оце коло, коли дитина криком чи протестом домагається свого, а батьки зриваються або поступаються. PMT вчить батьків використовувати позитивне підкріплення для тієї поведінки, яку вони хочуть бачити частіше, і застосовувати спокійні, чіткі, логічні, ненасильницькі наслідки для небажаної поведінки.
Тобто не карати, а показувати наслідки.
Саме так. Природні наслідки.
І ключове тут послідовність. Правила мають бути зрозумілими, і вони мають діяти завжди. Якщо дитина розуміє, що маму чи тата можна дотиснути, вона буде це робити.
І важливо, щоб всі дорослі були на одній хвилі.
Однозначно. Бабусі, дідусі, всі, хто бере участь у вихованні. Ще важливий момент – швидкість реакції. Путівник згадує орієнтир у 10 секунд, чи то похвала, чи то наслідок. І треба бути готовим, що на початку змін поведінка може навіть погіршитись. Дитина ніби перевіряє, а ці нові правила – це серйозно?
А якщо це вже підліток, з ним тайм-аути не дуже спрацюють, мабуть?
Так, джерело зазначає, що для підлітків PMT менш ефективний. Для них рекомендують інший підхід – спільне вирішення проблем – CPS.
Спільне вирішення проблем. Це як?
Добре бить, проблемне вирішення. Цей підхід розглядає складну поведінку не як спробу маніпулювати, а як наслідок того, що підлітку бракує певних навичок. Навичок емоційної регуляції, гнучкості мислення, власне, вирішення проблем.
Тобто фокус не на покарання, а на навчання цих навичок через співпрацю.
Точно. Батьки разом з підлітком визначають проблему, намагаються зрозуміти, що заважає підлітку впоратися, і разом шукають рішення, яке влаштує обох. Це вимагає більш партнерської позиції від батьків.
Але незалежно від методу, PMT чи CPS, путівник знову і знову повертається до батьківської самодопомоги. Чому такий акцент?
Тому що батьки – це теж люди. Якщо вони виснажені, тривожні, якщо у них власні труднощі з емоціями, це неминуче впливає на дитину. Це може посилювати проблеми, створювати напругу в стосунках. Турбота про свій стан, про свій ресурс – це просто базова необхідність, щоб бути ефективними батьками для дитини з особливостями. Це не егоїзм, це запорука успіху.
Добре, тепер про школу. Дуже практичне питання. Як батькам взаємодіяти зі школою, з ІРЦ? Чи треба одразу казати діагноз?
Путівник пропонує тут бути гнучкими. Якщо труднощі в дитини помірні, можна спробувати обійтися без формального діагнозу. Просто пояснити вчителю конкретні потреби.
Наприклад.
Ну, що дитині потрібен рух або тихе місце, коли перевантажена, що їй краще давати чіткі, короткі інструкції, що вона чутлива до шуму чи критики, тобто фокус на потребах.
А якщо цього недостатньо, або школа наполягає на документах?
Тоді, звісно, надається висновок психіатра, рекомендації психолога. Якщо ж потрібна більш системна підтримка, інклюзивне навчання тоді, шлях лежить до ІРЦ – інклюзивно-ресурсного центру.
Що робить ІРЦ?
Вони проводять комплексну оцінку освітніх потреб дитини і на основі цієї оцінки дають школі офіційні рекомендації. Це може бути що завгодно – від адаптації навчальних матеріалів до організації корекційних занять прямо в школі.
Асистент вчителя чи асистент дитини – це теж через ІРЦ?
Так, ІРЦ може рекомендувати одну з цих посад. Важливо розуміти різницю. Асистент вчителя допомагає всьому інклюзивному класу, а асистент дитини супроводжує конкретну дитину з особливими освітніми потребами.
Путівник, до речі, надає перелік документів для звернення в ІРЦ.
А чи є в матеріалі поради саме для вчителів, що батьки можуть м'яко порадити школі?
О, так, там цілий розділ корисних рекомендацій. Наприклад, подумати про місце дитини в класі, можливо, ближче до вчителя, подалі від вікна, дозволяти короткі рухові паузи, використовувати візуальні розклади, таймери, чіткі покрокові інструкції, попереджувати про зміни в розкладі заздалегідь, робити акцент на похвалі, помічати зусилля, уникати публічної критики, порівнянь, сприяти соціалізації, включати в групову роботу. І, звісно, превенція булінгу.
Тобто створення такого собі дружнього, адаптованого середовища.
Саме так. Для старших учнів тактовна похвала, уникання сарказму, залучення до відповідальних завдань, спільних проєктів і дуже важлива тісна співпраця школи та батьків, діалог, пошук рішень разом.
А адаптації на контрольних?
Так, це теж можливо. Додатковий час, окреме приміщення, використання шумопоглинаючих навушників, можливо, допомога шкільного психолога, менторство у плануванні. Варіантів багато, головне – співпраця.
Ми знову повертаємося до батьків. Путівник називає їхній шлях марафоном. Це справді так. Де брати сили? Як себе підтримувати на ці довгі дистанції?
Так, це дійсно марафон. І джерело пропонує звернути увагу на навички стресостійкості. Зокрема, ті, що використовуються в ДПТ – діалектично-поведінковій терапії. Їх можна поділити на дві групи – для швидкого реагування в кризовий момент і для довгострокової роботи над стійкістю.
От коли вже накриває, емоції зашкалюють, що робити тут і зараз?
Перший крок – стоп. Зупинитися. Не діяти імпульсивно. Якщо є можливість вийти з контакту хоча б на кілька хвилин, змінити обстановку. Далі техніки відволікання.
Відволікання? Як це?
Через 5 органів чуття. Вмитися холодною водою, понюхати щось різке, з'їсти щось з інтенсивним смаком, торкнутися льоду. Або через розум. Почати щось рахувати, згадувати вірш, розв'язувати в голові просту задачу. Або через тіло. Інтенсивно подихати, поприсідати. Коли напруга хоч трохи спаде, важливо назвати свою емоцію «я зараз злюсь», «мені зараз дуже сумно» і спробувати застосувати те, що називається радикальним прийняттям.
Радикальне прийняття. Звучить серйозно.
Це означає визнати реальність ситуації такою, яка вона є, без осуду, без «чому я», так не має бути, просто констатувати факт. Так, зараз це так. Це не означає схвалення, це просто точка відліку, щоб рухатися далі.
А які довгострокові стратегії? Як зміцнювати свою стійкість?
Це вже про свідому роботу.
Про те, щоб помічати свої звичні неконструктивні реакції і поступово їх змінювати, регулярно нагадувати собі про свої цінності, про довгострокові цілі виховання, розвивати внутрішню готовність до змін і практикувати те саме радикальне прийняття реальності не як пасивність, а як активне визнання того, що є, для того, щоб можна було щось змінювати. Це навичка. Вона тренується.
Путівник ще згадує про батьківську вразливість, про почуття провини, сорому, тривоги. Чому це важливо?
Тому що ці почуття, які часто підживлюються тиском суспільства або власним дитячим досвідом, можуть дуже заважати. Вони можуть штовхати батьків на крайнощі або бути непослідовними, або впадати в гіперопіку, або емоційно відсторонюватися. Розуміння своїх вразливих місць, своїх кнопок – це перший крок до того, щоб ці почуття не керували поведінкою автоматично.
І наприкінці цієї важливої теми розділ «Зціляючі слова». Дуже тепла назва. Що там?
Це, по суті, заклик до самоспівчуття. Авторка пропонує батькам буквально щодня нагадувати собі, яку величезну роботу вони роблять. Всю цю фізичну турботу, емоційну підтримку, навчання, забезпечення, постійне хвилювання, роботу часто на межі сил. Визнавати свою втому, свій біль, свою працю. Дозволити собі не бути ідеальними батьками, а бути достатньо добрими і дбати про себе, знаходити час на відпочинок, на те, що відновлює. Це не розкіш, це необхідна умова, щоб мати сили йти далі і підтримувати дитину.
Отже, ми так доволі детально пройшлися ключовими моментами путівника Діани Сушко про РДУГ та ОВР. Якщо спробувати підсумувати найголовніше, виходить, що ці стани – це реальні нейровідмінності, вони пов'язані з тим, як працює мозок.
Так. І вони потребують перш за все розуміння і прийняття, а не спроб зламати дитину чи перевиховати її під якийсь стандарт.
Тобто потрібна грамотна підтримка, кваліфікована діагностика, комплексний підхід, психологічний, педагогічний, інколи й медичний, адаптація середовища і вдома, і в школі.
І, звісно, послідовне, але водночас чуйне батьківське керівництво. Всі ці складові, як показує джерело, мають величезне значення для того, як дитина буде розвиватися і почуватися.
І, як ми вже не раз сказали, основа всього – це батьківський ресурс. Вміння регулювати себе, справлятися зі стресом, дбати про себе, не соромитися звертатися по допомогу. Це не щось другорядне, а фундамент.
Так, без цього фундаменту дуже важко бути стабільною опорою для дитини. Звісно, кожна ситуація унікальна, немає чарівної пігулки, але є знання, є стратегії, є підтримка, які можуть зробити цей шлях легшим.
А наостанок така думка для роздумів, яка виникла після знайомства з цим матеріалом.
От як би змінилося наше суспільство, наші школи та й наші сім'ї, якби ми трохи змістили фокус? Якби ми думали не стільки про те, як виправити нейровідмінних дітей, скільки про те, як створити для них таке середовище, де їхні особливості враховуються, де їхній потенціал, їхні сильні сторони могли б розкритися повною мірою. Що кожен з нас от прямо сьогодні може зробити для цього? Навіть маленький крок. Дякуємо, що досліджували цю непросту, але таку важливу тему разом з нами.